Добрий день, Вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. До вашої уваги отакий от комплект для переобладнання М Т З вісімдесят з наведучим передком під дозатор. Тут у нас розраховано, що балка буде без відливки у вас, без отворів. Отакий от кронштейн ми кріпимо на балку і до нього вже кріпимо кронштейн під рульові пальці. Рульові пальці в комплекті, сошки ми замінюємо. Встановлюємо циліндр, до нього йдуть штуцери, дозатор, до нього також штуцери, рукава високого тиску, суцільна тяга. І отакий комплект, тобто ви залишаєте вашу рульову колонку і будете використовувати її замість гідробака. І за допомогою цього комплекту ви встановлюєте, під'єднуєте дозатор. Отакий комплект, він, вартість його десь п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, ну, в залежності від комплектації, в залежності від ваших потреб. Тобто це у нас базовий, стартовий, це вам для того, щоб ви могли зорієнтуватися, що вам потрібно. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, номер для замовлення в описі під відео. Дякую вам за перегляд і на все добре.